SMM.
Потрібно вірити в той проект.
Не люблю це слово «жінка».
Моменти, перші дні, і не було жінки. Мій особистий курс, я запустилась.
Давай, про це я хочу, щоб ти сказала.
Все, що я роблю, воно вже нікому не потрібне.
Ну що, я радий тебе вітати. Ми пишемо мій авторський подкаст «Такі прості, непрості українці». Ми говоримо про нас, таких начебто звичайних, але незвичайних людей. Тому що кожен українець зараз людина-таємниця, людина-перемога, людина, яка зробила такі кроки, які іншим людям, мені здається, просто ніколи не зробити, у мене навіть не, не буде думки це зробити. Тому що такі обставини зробили нас такими крутими-крутими. І сьогодні у мене найчарівніша, найсексуальніша, <laughs> найпривабливіша і така крута Роксолана Алієва.
Привіт, Міша, дякую тобі за запрошення.
Привіт, привіт. Е, я одразу скажу, що е, Роксі, так, так її друзі так називають, і я можу вважати, що ми так, ми багато давно знайомі, ви вже зрозуміли, що я своїх знайомих запрошую, до речі, пишіть мені, Міша, хочу до тебе на подкаст, і ми все роз, роз, розглянемо.
Так.
Е, PR, SMM, що ще, загинаю пальці?
Комунікація, власниця агенції, лектор, викладач. А також запустила нещодавно свій авторський курс.
Про це ми поговоримо, зачекай.
А, добре. <laughs>
Скажи мені, будь ласка, на даний момент, на даний момент твоя найбільша трансформація. Це може бути бізнес, це може бути щось особисте, це може бути в твоєму особистому житті. Що відбулося? От на даний момент.
Ти знаєш, почалося це двадцять четвертого лютого, напевно, як у більшості українців, коли ти зрозумів, коли я зрозуміла для себе, що життя не буде попереднім, як було раніше, і треба жити. Треба однією рукою воювати, а іншою рукою будувати те, що дійсно я хочу.
Ти була з самого початку, ти і зараз така, і була дуже активна. Був активний в тебе рух, активні дії. Розкажи, будь ласка.
А, так, до початку повномасштабної в мене активно працювала агенція по SMM більше семи років. Ми просували особисті бренди, все починалося від брендів нижньої білизни, українських дизайнерів до політичних партій, релігійних організацій, культурних діячів. От, і було дуже насичено і цікаво, а потім в двадцять четвертого просто такий злам, що все втратило зміст. В один момент я подумала навіть, що маркетинг, SMM, все, що я роблю, воно вже нікому не потрібне. І почалась активна волонтерська діяльність, напевно, як у більшості українців. Я на той час працювала з Колею Сергою, була його директором.
по концертним директорам, по комунікаціях. І ми зробили за ініціативи Колі, зробили псих, психбатальйон. Це перша психологічна допомога. Я структурувала всі процеси, зробила, зібра, Коля зібрав людей, я зібрала платформу, структуру. І от з цього почалася волонтерська діяльність. І потім ми почали, ми зрозуміли, що треба допомагати людям, підтримувати їх психологічно і морально.
Про що, на, на чому я хочу підкреслити, що дуже часто, дуже часто люди, ми, інші бачать, ну, вершинку айсбергу, результат, не розуміючи, який величезний шмат роботи роблять інші.
Так.
Начебто, здається, SMM, да, начебто там, здається, якась, ну, пости, ну, це все фігня, фігулічки.
Так.
Оце я хочу, щоб ти розповіла, що це таке.
Це от класна аналогія, що дійсно це як айсберг. Бо на початку, спочатку йде стратегія, йде розуміння того, що взагалі ти хочеш досягти, комунікуючи з аудиторією в соціальних мережах, яка головна мета, яка ціль. Далі ти аналізуєш, хто твоя аудиторія, для чого їм потрібен твій продукт, які болі, бажання воно відповідає. І це такий постійний процес пошуку е, інформації, пошуку форматів, стилів, подачі. Тобто мозок працює двадцять чотири на сім.
Я трошки з цим пов'язаний, тому що в мене клієнти, і також з цим трошки займаюся.
Так.
Це робота, яка не зупиняється.
Так, і ти маєш жити проектом, і більш, більшість проектів, які я вела, і безпосередньо культурний десант, співпраці з Колею Сюргою, це теж все було, ти живеш цим проектом, ти двадцять чотири на сім, ти разом пліч-опліч робиш, бо в цій сфері, якщо ти не живеш проектом, ти не можеш знайти якісь, якісь цікаві інсайти, ідеї, які можуть зачепити аудиторію.
Ой, фанатка, фанатка, Боже, загорілися очі, загорілися очі.
Фанат.
Я хочу тобі сказати, що, е, якщо ти пам'ятаєш, з вами ділюся, майже е, перед початком повномасштабної ти проводила для нас майстер-клас, і дуже нам залетіло.
Так. Так.
І я згадав, що саме будь-яким проєктом треба горіти.
Так.
Чому, коли виходить, коли ти цим горить, виходить, не виходить, ти шукаєш, якщо так на ад пі ти працюєш, нічого не вийде.
Так. Немає душі, немає віри, бо саме потрібно вірити в той проект. А ти віриш тоді, коли це відповідає твоїм цінностям. Тобто, бачиш, яка глибока тема.
Скажи мені, будь ласка, як, не люблю це слово жінка, але саме тут я хочу його примінити. Ти знаєш, для мене всі дівчини. Дівчата п'ятдесят, сімдесят у нас всі.
Або киці.
Так, але тут я про що зараз хочу сказати.
Так.
Як жінка, як ти змінилася?
М, Цікаве питання. Ну, е, знаєш, я розуміла, що я е, посестра, е, побратим, ну, посестра.
Я зрозумів, да, зрозумів.
Е, і все було направлено, <laughs> все було направлено на те, щоб е, допомогти країні, щоб згуртувати, щоб вистояти оці, не розвалитися.
Ми ці слова вже всі розуміємо.
І мені в ці дні дуже допомагали книжки. Я слухала аудіокниги Віктора Франкла, е, «Скажи життю так», спорт, е, волонтерська діяльність. Я потім відкрила штаб по плетінню маскувальних сіток. І ми оплетали наших хлопців на передовій і називались «Київські павуки».
Хм. От те, що ти зараз скажеш, саме тому я придумав цей проєкт.
От.
Такі прості, непрості українці.
Так. Е,
Тому що, знову повторюсь, ми знаємо про всіх зірок. До речі, ти допомагаєш нам про них знати, так? Ми знаємо про, про телеведучих, про, про політиків. А ось це ми не знаємо.
так.
Розумієш?
Ну і потім я зрозуміла, що те, що, те, що я роблю, воно приносить мені е, це відчуття спокій, внутрішній спокій. Так.
Руки часто опускаються зараз.
Зараз е, ні. Та в мене ж діти, в мене ж мотивація аж за край. <laughs>
Що зараз в твоєму житті відбувається? На даний момент, так.
Наразі, наразі я активно е, працюю в PR, піар-артистів і експертів. Е, також, е, також я запустила свій особистий курс.
Давай, про це я хочу, щоб ти сказала.
Я запустила свій курс. І, до речі, в цьому повномасштабно дуже зіграла велику роль, бо я зрозуміла, що треба жити зараз, що треба щось робити, те, що я дуже довго відкладала. А знаєш, я завжди була в тіні проєктів, в тіні моїх клієнтів і вірила в них, знаєш, інколи більше, ніж в себе.
Я, до речі, коли ти навчалась на телеведучих, я, ну, я казав, чому ти не йдеш в кадр?
Так.
Тому що не було ніяких проблем. Ти прийшла Роксі, ну прийшла, зробила, хоп, дали там зауваження і все одразу вийшло.
Тому що... Так.
То тепер ти пишеш, ти виходиш.
Так.
Давай мені про цей курс.
Так, знаєш, що я ще? Просто мене аж прорвало в хорошому сенсі.
А ну ж бо.
Я почала писати вірші е, про жінок е, під час війни.
Ну па. Давай.
Вірші?
Давай.
Ой, клас!
Ти ж знала, що я, якщо ти мені про це скажеш, я попрошу. Це, це було, до речі, несподівано для мене.
Несподівано, ну бачиш.
Давай, хочу, давай.
Так, ну я ж піарник, я ж маю створювати якісь цікаві інфоприводи, неочікувані.
Yes, давай, давай.
Такі прості, непрості українці.
А, зараз.
Підписуйтесь на наш канал. Давай.
Цей вірш я написала в двадцять другому році влітку. Посеред щебня та цеглин піднялися козацькі маки. Ти обіцяв вернутися живим. Давай так і держати. Тебе чекаю, стрій тримаю, в тилу тобі допомагаю, з тобою в воду я пірнаю, вогонь проходжу, ні на мить не зволікаю. Тобі патрони добуваю, бо дуже щиро я тебе кохаю. Господь сказав мені на вушко, коли я плачу гірко у подушку, від розпачу, безсилля та журби, з тобою все гаразд, і треба далі йти. В моїх молитвах Бог тебе оберігає, крилаті янголи від куль сміливо прикривають. Міцний бронежилет удачі в тебе, знаю, небесний пантеон охороняє. Посеред попелу руїн піднялися козацькі маки, героям шана, мертвим та живим. Тепер ми вільно будемо кохати.
Клас. Ну і ти, якщо дивилась мої подкасти, там у мене наприкінці я завжди прошу п'ять порад від гостя. П'ять порад від себе. Це може бути будь-в якому напрямку.
А, добре. Я хочу всім поради. Пора... Як я нібито я зараз записую відео своє. <laughs>
Давай, давай, давай. Записуй п'ять рілсів, поїхали.
П'ять рілс. Ну, перше, я б хотіла, напевно, не порадити, а побажати це бути собою, бо саме ви – це є унікальність, ваш голос, ваша зовнішність. Тобто бути аутентичним, бути справжнім, бути щирим, бути сміливим, боятися, але бути сміливим. І п'яте, закріпити це все ко...
Це перше все. Це перше ти мені наговориш.
Це перше. І закріпити це все коханням, бо кохання – це той клей, який помножує і розвиває нас, і піднімає.
Друге.
<laughs> Друге.
Так, ну це все було одне. Це комплексно, але одне. Друге.
Друге. Займатися тим, що дійсно по душі, не дивлячись на обставини і все, що відбувається. Тобто не зраджувати себе. О.
О, це класно.
Третє – оточення. Воно важливо, бо воно або тебе нагору, або тебе вниз. І цікаво, що коли нагору, це не завжди комфортно, не завжди вони тебе тільки по шерстки. От. А інколи так, сприймати це з вдячністю, бо це безкоштовні класні уроки, за які ти не платиш, а тобі люди допомагають.
Сприймати це і одразу результат.
І одразу результат, так.
Четверте.
Четверте. М-м, давай скажу про кохання.
Давай.
Е, о, да.
Очікувано. Я думаю, ну, ну коли, ну коли?
<laughs> Кохання. Ну, кохання не тільки як ерос, а кохання взагалі.
Взагалі.
Тобто це той скріплюючий матеріал, який усі сфери життя об'єднує. І от те, що зараз всі українці згуртувалися, одна з таких, оцей клей – це кохання до батьківщини, кохання до людей, кохання до своєї землі, до своїх рідних. І так, кохайтеся. Кохайтеся багато, бо, ну, мені здається, багато кохання не буває. Це круто.
Не буває. П'яте.
А, п'яте. А, п'яте. Міша.
Давай.
<laughs> П'яте. Е, приходьте до мене на курс собі піарник.
Хай буде так.
<laughs> Клас.
Я тобі дякую, я тобі дякую.
Так.
Знаєш, що мені сподобалось найбільше?
Так.
Ем, позитив. Ну, це було очікувано. Я знаю тебе, що ти не будеш виносити свої якісь там каки на, на людей, тому що це оточення. І якщо ми й самі його руйнуємо, воно і нас руйнує.
Так.
А це дуже важливо. Я тішуся з тим, що е, ти почала це робити. І м, я чув таку думку, знаєш, ой, ну це так просто, я не буду цього робити. Та блін, ти нічого не робиш, ти ж нічого не робиш. Почни, це не так просто.
Так.
Це не так просто. І те, що ти залишилась в професії, те, що я дуже поважаю людей, які залишились, трансформували свою професію, подали з іншого боку, залишились і нею допомагали. У мене курс емоційне визволення, де в мене там раніше це була акторочка, така все. А зараз приходять люди повернутися в стан, то, щоб вийти з того страху. До мене прийшла останній раз е, жінка Люба, скільки їй? Ну, десь шістдесят з чимось, да? Вона прийшла, вона каже, я зайшла в тупік. І вона прийшла просто на цей майстер-клас, і я зрозуміла фраза її, що є люди.
Сильно.
Да. І тому я дуже люблю, і тому і мені захотілося саме ці подкасти писати. Тому що кожен знайде свого спікера. Знаєш, як я казав, можливо, саме ти сказала з тією інтонацією, з тим посилом, з тим прищуром, з тією енергією, що треба якійсь дівчині чи хлопцю, який буде слухати, точно. І оце беньк, інсайт, і все пішло в життя. Я тобі дуже дякую.
Так. І тобі дуже дякую.
Цьомки, цьомки.
Дякую за запрошення.
Цьомки тобі жидюки, да. От, то ми, ми ще поспілкуємося. Як ти?
Клас, супер. У мене прям адреналін такий.
Не вимикай.
Да. Не вимкнув чи ні?
Ні, вимкну, вимкну.
<laughs> Ні, ти такий хитренький.
Так, як тебе враження?
<laughs> У мене враження дуже круті. Міша, я тобі вдячна за запрошення. Така класна атмосфера. Ти вмієш розкривати людей.